Фіналісти чемпіонату Южного з міні-футболу визначилися. 8 та 9 вересня у дворі по вулиці Приморська, 11 проходили півфінальні поєдинки. В першому матчі зустрічалися пожежна охорона та ДП МТП «Южний». І за накалом, і за бажанням перемогти, і за яскравими моментами команди один одному в принципі не поступалися. Проте в атаці колектив пожежної охорони діяв потужніше. Матч завершився перемогою пожежної охорони з рахунком 6-3. Чоловіки, як під час гри, так і по її завершенню, ще деякий час дуже гаряче з'ясовували ігрові моменти один з одним та з суддями.
По-перше, я хотів би привітати наших суперників з тим, що вони вийшли в півфінал, зіграли з нами. Це гра, це емоції, я розумію. Я дуже вдячний за таке, що вони нам показали гру, показали бій на полі, вони не уступали нічому. Ми чуть-чуть мобільніше, там чуть-чуть старший, там більш опит був. У нас краще був мобільність, у нас індивідуальні ігроки, які чуть-чуть могли рішити це в окремих випадках, окремі моменти, і вони стали вирішальними. Потім, коли вони по рахунку почали програвати, їм потрібно було відкриватися. Вони відкрилися, ми їх зловили на контратаках. Ось отак от. Да, була підготовка, команда добре показала себе. Перед цими ігри в них були, вони всі вигравали з дуже таким впевненим счетом, рахунком. І ми готувалися дуже, і що морально, що хлопці теж фізично підготувалися. Трошки ми великих граємо, більш акцент на міні-футбол робили. Ну, в такому спектрі вийшло перемогти. Емоції – це завжди. Я дуже вибачаю за свою поведінку, що перед командуванням, якщо перед командою суперника та суддівством, ну, чуть-чуть не стримав себе. Це дуже великий мінус, так що якось так. Ну, завдяки цих емоціям, може, і ми і закохані в цей спорт, що ми можемо виплеснути. Ну, за полем я дуже, дуже, дуже радий бачити цих людей в місті, привітатися з ними. І якщо треба, ми збираємося і граємо з ними в футбол дуже по-дружньому.
У другому півфіналі зустрілися «Нептун» та «Меркурій». Гравці також демонстрували свої бійцівські якості та в першу чергу вміння працювати в захисті, адже більшу частину гри жодна з команд не відкривала рахунок. Першими зробили це гравці «Меркурія». Не змусив себе довго чекати «Нептун» і зрівняв рахунок. Основний час завершився із рівними цифрами 1-1. Тож тепер дві додаткові п'ятихвилинки. І під час першої з них «Нептуну» вдруге вдалося влучно поцілити у ворота суперника. Відповісти вдалими діями в атаці у гравців «Меркурія» не вийшло. Тож «Нептун» – другий фіналіст чемпіонату, а «Меркурій» зустрінеться з ДП МТП «Южний» у матчі за третє місце.
Это очень важно психологически так разгружаться в такое тяжелое время. Спасибо Сергею Кондрашову за то, что он это все организовал, потому что люди были подавлены в такой период. Спасибо нашим воинам, спасибо ЗСУ, спасибо Николаеву, спасибо всем, кто помогает, что мы еще можем в такое время еще сыграть такие турниры. Я считаю, что можно посвятить им этот турнир и только поблагодарить за то, что мы можем играть в такое время.
В цілому у чемпіонаті міста брали участь 12 команд. Виступали вони у чотирьох групах. По завершенню змагань організатори вже планують і турнір у форматі 8 на 8.
Відгукнулося багато. Ми цього не очікували, але багато команд було. Ми тільки почали приймати заявки, і кожну хвилину по одній команді було, і так набралося 12. Ми думаємо, що 8 на 8 буде більше команд. Хочеться ще подякувати всім присутнім вболівальникам, які під натиском збодрюють команди. І сьогодні у нас були барабани, дудки. Ось це прикольно. Ну, я розумію, війна в країні, це якось, ну, це не повинно бути, але ми повинні жити далі.
Більше відеоряду з півфіналів ви зможете подивитися у програмі «Життя міста», а фінал та матч за третє місце проходитимуть 14 вересня.